Артем у дві тисячі тридцять третьому році знищив чорних, урятувавши все метро. У дві тисячі тридцять четвертому році він зміг врятувати метро від величезної трагедії з вірусом. Але що стало у дві тисячі тридцять п'ятому році? Всім привіт! Мене звати Siguy, і у цьому відео ми поговоримо про метро ексодус. Всім приємного перегляду.
Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors.
Наш вже давно знайомий Артемич шариться десь по тунелях. Ні, ну а що, чорних знищили, метро врятували від захоплення червоними Д шість, тепер якось сумно живеться, треба й пригод на сраку. І він їх знаходить. Нашого Артемчика ледь не розірвали упирі, і нас рятує братва зі Спарти. На В Д Н Г Артем хоч і герой, але його вважають гандоном через те, що він лазить на поверхню, постійно отримуючи травми та ставши свого роду носієм не однієї літри чужої крові. Але якщо у вас виникне питання, а чому б Артему також потім не повертати кров? А він так часто шаройобиться по поверхні, що дозиметр вже з розуму сходить, коли його до Артема підносиш. Однак у цьому є і плюси, наприклад, можна буде Артема використовувати замість стрижнів у якомусь ер бе ем ка тисяча, щоб можна було подавати електрохарчування на все метро. Його походеньками на поверхні невдоволені всі, і його дружина, і його тесть, і все, блять, В Д Н Г. Але чому Артем почав лазити на поверхню? Справа у тому, що коли запускали ракети по ботанічному саду, Артем, як йому здалося, зловив сигнал на радіоприймачі на кілька секунд. Нова ідея фікс Артема заключалась у тому, щоб вийти з кимось на зв'язок на поверхні, але цю ідею з ним не поділяв ніхто. Одного дня Аня вирішила поставити у цьому питанні жирну крапку і пішла з ним на поверхню, щоб переконати його у тому, що нікого не лишилося. На поверхні ми почули на радіоприймачі аж ціле ніхуя і почали йти додому у метро, але обхідним шляхом. Весь прикол у тому, що ця територія на поверхні була закрита для сталкерів. Шляючись тут, ми чуємо гудіння, і Аня трохи приходить в шок через те, що бачить поїзд на поверхні. І тут ця жінка каже, що Артем не помилявся, що є люди на поверхні, але що це за хуйня? В цей час по нас приїжджає братва, і ми сідаємо у тачку, але виявляється, що то сумнівна братва, і вона дає нам пизди. Будучи в машині, ми спілкуємося з людьми, які прийшли у Москву, щоб побачитися зі своїми родичами. Ні, ви уявляєте це? Люди живуть під Москвою вже двадцять років, а тут з'являється дід з бабою і кажуть, що вони живуть у селі. Не у метро, а у селі, за двісті кілометрів від Кучкова. Що вирішили з ними робити, братва у тачці? Розстріляти нахуй, що за дивні питання. Артемка вирішив спробувати їх врятувати, але і він отримав кулю. Гру завершено, всім дякую за перегляд, зустрінемося у наступному відео. Так, гаразд, це був жарт. Але Артемка не пальцем роблений, тому він з кулею під ребрами дивився, як катаються паровозики. Що ж, він залазить у трубу і опиняється у будівлі. Там ми зустрічаємося з таким персонажем, як Андрій Єрмак.
Угу, не дарма на нього були підозри, он, сука, на Москву працює. Цей Андрій допомагає нам вибратися і пробратися через вентиляцію, і ми потрапляємо у командний центр, де якраз була Аня. Артемка не лох, він це вже доказав і тепер спритно дає по щам охороні. Він показує те, що врятувало його. Це був жетон Спарти, що колись подарував йому Хантер. На нас нападає охоронець, і ми пошкоджуємо панель керування. Потім цей же охоронець розповідає все. Те, що по периметру Москви розставлені глушилки і що війна досі триває, що НАТО оккупировали Россию і лучшим вибором було просто не подавати признаков жизни. Бля, чому ви зараз так не зробите? Прориваємося з Андрієм та Анною через охорону та залазимо у паротяг. Ну, фактично ми його угнали. Але тут прилітає дві флешки, ми падаємо з контузією. Тут опиняється і Мельник, і інші бійці Спарти. Він був трошки в ахуї з того, що сталося, але підтримав ідею не повертати Артема і Аню у Москву, адже там їх просто розстріляють. Викидають за борт ганзійських солдатів, а ми їдемо потягом. На нас викатує ганзійський броньований потяг, Артем на нього залазить та заміновує, потім бум-бам і їдемо далі. Виїхавши з Москви, дізнаємося, що радіаційний фон у нормі. Анна змушує батю пояснювати, мовляв, що це за хуйня і чому батя тут замішаний. Ну і батя те саме розповідає про те, що війна йде досі, про бази НАТО, про те, що Росія окупована ворогами, про те, що вісім лет бомбили Донбас. Ой, це вже щось не туди. Тут Мельник каже всім про підземне місто Ковчег, де зібралося все верховне командування Р Ф, ну, бункер старого, коротше. З'ясовуємо, де це місто, і даємо ім'я поїзду – Аврора. На сімсот сімдесят шостому кілометрі у паровозі перестає працювати циліндр. Зупиняємося і прямуємо до місця, де було видно виживших людей. Сідаємо у човен і пливемо до церкви. Там якийсь єбалай Силантій проповідує відмову від електроенергії і подібну єресь. Запливаємо туди, і у нас віджимають човен. Суки. Зверху зустрічаємо жінку Катю, а ка катамаран, адже вона допоможе нам пливти далі. Коли ми сідаємо у інший човен, Аня по рації повідомляє, що зустріла цих двох. На шляху ми ледь не стали кормом для сома, але наш друг князь нас рятує. Далі ми повертаємося до потягу, і там Мельник вже допитує цих двох персон. Ну там бійці НАТО, біологічна зброя, ну там голуби, що розносять інфекції, що вражають лише русських, про бомблення мирного населення, але ніхто нічого не бачив. Натомість повідомляють про механіка на ім'я Хрест. Рушаємо туди, де зустрічаємо ісконно руського чоловіка. Я не їбу, що це, але <laughs> дуже схоже. Дорогою знову зустрічаємо ісконних русських, але тут було те, від чого я, м'яко кажучи, хуїв. На шляху їх буде дуже багато, але ми все ж таки потрапляємо до Хреста. Він розказує, як його вигнали з села за його вироби, і що там взагалі всі йобнулись. Прямо як восьмий різік. Далі спускаємося тросом на дах будівлі. Мельник по рації повідомляє, що Анна пішла перевіряти антени, але не повернулася. Йдемо по неї.
Далі ми зустрічаємо Анну і одягаємо протигаз на мордяку. Дамір і князь кажуть нам, що допоможуть їй дійти до потягу, а ми рушаємо далі. Повернувшись до потягу, Мельник нам повідомляє план. Треба під виглядом торговців підібратися до мосту, опустити його і проїхати без штурму. А ще ми бачимо, що він відмовляється брати цих двох дармоїдів на потяг, натомість Аня пропонує підчепити ще один вагон. Хрест пропонує взяти його дрезину, щоб цей самий вагон спиздити. Далі йдемо до князя на блокпост, і він нам розповідає все, що він дізнався про місцевість. Звільняємо полоненого від бандитів і знаходимо у цьому місці гітару. Забираємо ведмедя з гнізда демонів, за якого нам казала дівчина. Потім ми пливемо на човні у будівлю терміналу. Шарайоблячись там, ми зіштовхуємося з росіянами та з рибою, а також з рибою, що їсть росіян. Дістаємося до дрезини, за яку нам казав Хрест, і підчеплюємо нею вагон. Веземо вагон прямісінько до нашої Аврори. Там віддаємо ведмедя дівчині та прямуємо до Мельника. Той каже, що нам треба захопити буксир торговців та на ньому підпливти до мосту. Хрест відволікає охорону, а ми з князем пробираємося у кімнату керування і опускаємо міст. Ну а далі вже як Бог дасть. Віддаємо гітару Степану, підготовляємо все і рушаємо вночі рейдити буксир. Ми тихенько залазимо на цей корабль і захоплюємо командира судна. Він надає наказ здатися всьому екіпажу і не чинити опору. На цьому судні ми підпливаємо до моста і тихо прокрадаємося до кімнати керування. Там також ми бачимо йобнутих віруючих, які поклоняються рибі, а також правій руці Господа Бога, Силантію. Тут я намагався просто вирубити мужика, але блять... Не. Далі бачимо і самого Силантія, який все ж таки опускає міст для проїзду, ну куди ж він дінеться, і ми пригаємо на паротяг. Далі нас будить Аня вже у вагоні і починає нас грозити всякою хуйнею про буття і взаємовідносини людей. Також вона розказує про те, що як же це так, що досі не зустріли війська НАТО на Росії, і где же распятый мальчик в трусиках. Вибачте. Прямуємо далі вагоном і граємо на гітарі разом зі Степаном для Каті.
Ми познайомились на танцях, а ти була в рожевих штанцях. Тебе я зразу покохав, бо в тебе лівчик виглядав.
Потім Катя розповідає про її минуле і про те, як загинув її чоловік. У машвідділенні ми слухаємо запис розмови Мельника з людиною із ковчега, які обіцяють, що на шляху до них ворогів не буде і що нас зустрінуть там, коли ми прибудемо. Ми за дві тисячі сімсот кілометрів від Москви, біля Магнітогорську. У цьому місці високий радіаційний фон, тому ми злазимо і їдемо дрезиною на розвідку. Під'їжджаємо до бункера Ямантау, де нас пропускають всередину. Сем і Хрест залишаться біля дрезини, а Мельник, Аня і Артем вирушили на доповідь до міністра оборони. Але виявляється, що вся ця ставка верховного головнокомандуючого – це лише шайка бандитів-дикарів з дубинами в руках. Вони нас пиздять і беруть у полон. Це виявляються людожери, і Аню знову укладають спати і утаскують, а перед нами з'являються знову ісконні русські, але ті вже з іншого регіону. Тут вриваються Сем і Хрест і дають пизди всім русським і звільняють нас.
Тут починається чистий дефолт – вбивство русських. Пробираємося через цих уїбанів до ліфту. Розуміємо, що цей бункер уніфікований і це точна копія Д шість у Москві. Тож ми розділяємося і відправляємося на пошуки Ані. Висаджуємося на поверхню з медблоком і бараками і робимо святе діло. Проходимо морозильну камеру та кухню канібалів, і ми опиняємося перед якимось фріком-мілітаристом. Вбиваємо його і рушимо далі, де знаходимо Аню. Поки ми її розв'язували, на нас накинувся цей неадекват, але Аня показала, що треба з такими людьми робити. Ми швиденько даємо дьору звідти і добираємося до потягу, де Мельник каже, що він повірив ганзійським як лох якийсь і що йому прикро. Тут боєць з позивним «Ідіот» пропонує дістатися до пункту Каспій, де можна зібрати всі дані про радіацію, супутникові знімки і все інше. З його слів, це допоможе нам знайти місце для життя на поверхні, щоб не шукати його навмання. Ми на три тисячі дев'ятсот першому кілометрі, у місці дуже схожому на пустелі. Наш потяг помічають якісь тіпи і уїжджають, а ми зупиняємося, щоб розшукати воду та паливо. Артем іде у розвідку у селище дізнатися, що це за люди на машині були. У одній з будівель на нас нападає один із цих покидьків, але він ну не самий розумний нападати на озброєну людину з сокирою. У нього ми забираємо ключ від машини та вбиваємо ще двох бандитів. Коли ми хотіли сісти в буханку, на нас знову нападають чмуні, але нас рятує вже Дамір. І хто б що не казав, але українська озвучка просто крутезна.
Ну вилазь тоді. Із власниками цієї чортопхайки, я так розумію, потеревенити вже не вийде. Упертихи які були. Хоча, маючи таку машину, я б теж її, мабуть, віддавати не захотів. Їдеш собі, кум королю, воно ж не пішки серед спеки чалапати.
І ось ми сідаємо у аналоговнєтний імпортозаміщений автомобіль УАЗ-Буханка. Мельник нам дає завдання допомогти дівчині на маяку. Їдучи автівкою, ми чуємо місцевого барона, який не дуже вдоволений нашим приїздом. Далі знову чуємо Мельника, який нам каже, що дівчина на ім'я Гюль відбивається від бандитів, і якщо ми їй допоможемо, то вона покаже дорогу до центру зв'язку. Підходимо до маяку і вбиваємо бандитів. На маяку Мельник каже нам шукати фоточки у архіві з повоєнного періоду. Гюль показує нам спуск у підвал у руїнах, і ми спускаємося туди. Вмикаємо енергію і спускаємося вниз по ліфту. У одній з кімнат ми знаходимо тіло матері Гюль та слухаємо записи її розмови і про те, як вона загинула. У неї беремо фото, про яке нас просила Гюль. Ліземо в вентиляцію і потрапляємо безпосередньо у сам архів. Там знаходимо тубус з потрібною нам інформацією. До речі, ось кілька пасхалок. У даті серпень тисяча дев'ятсот дев'яносто першого можна знайти пляшку з водою. Всі ми знаємо, що у цей період сталися найважливіші події у історії нашої країни. А також у даті одинадцятого вересня дві тисячі першого року можна знайти іграшковий літак, що є також відсилкою до найбільшого теракту в історії. У березні дві тисячі десятого року лежить книга «Метро дві тисячі тридцять три», а у травні дві тисячі тринадцятого «Метро дві тисячі тридцять чотири». Це дати виходу цих книг. Через дефіцит енергії Дамір вимикає світло, щоб ми змогли поїхати ліфтом. Піднявшись до Гюль і Даміра, розуміємо, що енергії зовсім мало, і ми на останніх хвилинах пробираємося через скорпіонів.
Віддаємо фотку нашій подрузі, а вона дає нам якусь хуйню. У машині ми дізнаємося, що Мельник вже перетер з бароном, але той відмовився допомагати, ще й нагороду за голову полковника обіцяє. Віддаємо мапи Мельнику, і він розповідає, що у нас проблеми ані води, ані палива. Він надає наказ роздобути води і принести її на Аврору. Тож ми рушаємо буханкою і зустрічаємося з Даміром. З ним ми прямуємо у печеру. Там стикаємося з так званими хамелеонами і підсмажимо їх. Підбираємося до джерела і тут бачимо поневолених рабів, яких барон експлуатує. Це люди однієї нації, що й Гюль та Дамір. Пробираємося та підіймаємося наверх. Там натискаємо на важіль і відчиняємо ворота, і тут Дамір уганяє повну цистерну води, і ми пригаємо до нього. У машині нам стає херовенько і нас вирубає. Прокидаємося вже у самому розпалі, нас відстежили і напали бандити. Ми їх обходимо збоку і навалюємо їм по щам. Після бою було прийнято рішення спиздити у бандосів не лише цистерну з водою, а тепер ще й соляркою, ну, а чом би і ні, щоб не втикали. Час обмежений, адже зі слів Гюль до барона скоро повернеться його основна армія десь зі семиста людей, тому треба діяти швидко. В одному місці ми випадково зустрічаємо самого барона, і він нам розповідає, що він справжній, а по радіо розмовляє його двійник. Видно, що у нього явні проблеми з пам'яттю. Ми його покидаємо та їдемо на зустріч з нашими вже біля точки призначення. Ми залазимо у трубу і рушаємо у будівлю. Проходимо її і влазимо вже десь наверху. Там Дамір захопив цистерну з паливом, але є труднощі, ворота не відчинити, та й Гюль десь зникла. З нами зв'язується лідер бандитів та каже головному із нашої шайки прийти до нього особисто і все перетерти. Ми йдемо до нього, але коли заходимо до нього у апартаменти, то він вже заховався у кімнаті, а Гюль намагалася його вбити. Ми відбиваємося від рейду бандитів, а Гюль тим часом вирушає по його душу. Тут на нас знову нападають, але вже на допомогу приходить Дамір. З ними вибиваємо двері і бачимо, що барон тримає Гюль на краю прірви. Тут щось вибухнуло і нас відкинуло, Дамір рятує Гюль, а потім і нас також. Ця дама рушає звільняти свій поневолений народ, а ми з Даміром спускаємося до цистерни, де на нас вже чекає Аня. Ми їдемо у вагоні з Аною і слухаємо її розповіді про минуле життя. Далі ми йдемо святкувати за стіл. З моменту початку подорожі пройшло півроку. Ну і тут Мельник нам каже, що знайшов місце придатне для життя. Також одружується Катя зі Степаном, але тут Ані стає дуже зле. Вона розказує, що той псих з бункеру Ямантау, коли її обстежував, сказав, що її легені дуже пошкоджені після випадку у підвалі, де Артем її забрав. Обсудивши справу, прийняли рішення облаштуватися у долині, а якщо стан Ані погіршиться, то треба буде з групою добровольців вирушати у Новосибірськ по ліки. По приїзду у долину ми рушаємо на дрезині у розвідку. Тут трапляється обвал і нашу дрезину кидає у воду. Ми тонемо, але нас рятує якась жіночка, яку звати Ольга. Але потім вона нас покидає. Нас будить виття вовків, тому ми встаємо і рушаємо, куди очі бачать. Знаходимо арбалет та за його допомогою рятуємо бандита від неминучої загибелі. З його слів, його прив'язали до стовбура лісові мешканці, одна з них якраз і врятувала Артема.
Ідемо далі і наштовхуємося на піратів, які не дуже й раді нам. Бачимо ведмедя, який поки що просто пробіг мимо. Далі, гулявши по місцевості, ми потрапляємо у пастку, але тут Артема знову не поділили, тільки на цей раз не креветка з демоном, а пірати з лісовими піонерами. Да. Але тут з'являється головний кайфолом – ведмідь. Він дав пизди тим пацанам, і у нас з'явилася змога втекти. Далі ми проходимо табір піонерів, і там чуємо, що Льоша втік з полону і тепер ховається десь. Рушаємо до церкви, де з'являється бос – ведмідь. Але як боротися з великими ведмедями Артему вже відомо, тому ми робимо це досить легко. Він тікає, а ми тим часом зустрічаємо Ольгу, яка каже, що Льоха вже на дамбі. Вона нам розказує, що до дамби можна дістатися вплав, але човен є лише у піратів, і пропонує тихенько його спиздити. Тож ми просто викрадаємо човен і пливемо. На суші ми вмикаємо генератор і електрощит, підіймаємося ліфтом вгору до адмірала, у якого явно не все в порядку з головою. Він один із піратів лишився жити на зараженій території. Артем грає йому колискову, і він та ще три його особистості засинають, а ми потроху спускаємося до скелі. По рації Мельник нам каже, що препарат для Ані не знайти, тому все ж таки треба їхати у Новосибірськ. Новосибірськ. А. Але вони поки ремонтують колію, щоб проїхати. Там ми зустрічаємося з Льохою, який нас ледве не прикончив. Він розказує і показує греблю, за якою багато отруєного мулу. І якщо ця гребля зруйнується, прийде кінець усьому у цій долині. Ми з Льошиком рушаємо до канату, щоб перебратися до греблі, але на шляху на нас знову нападає ведмідь. Наш друг отримує поранення, а ми самі деремося з цим косолапим корішем.
I like it, Jeep.
Потім він нас збиває з ніг, але падає з обриву, і ми б впали з ним, але тут Льоха прокинувся після ляпасу і рятує нас. Коли ми збираємося спускатися, прибігає Ольга прощатися з Льошею. А тепер топ одна причина, чому Артем їблан. Дивіться на тих двох піонерів. Вони зрозуміли все і відсторонилися, щоб залишити голубків на самоті. У той час Артем. Спускаємося вниз, і у потягу Мельник нам каже, що часу лишилося обмаль. Опиняємося наодинці з Анною, де їй вже ну зовсім зле. Приходить Катя, і ми виходимо, адже нас кличе до себе Хрест. З ним та з іншими обговорюємо стан речей. На даний момент у грі вже наступила осінь. Виявляється, що весь Новосибірськ смертельно радіоактивний і суватися туди просто самогубство. Приймаємо рішення вдвох з Мельником піти шукати ліки для Ані, а інші підготують Аврору до зими. Ми заїжджаємо у місто, і рівень радіації у ньому у вісім разів вище, аніж рівень у Москві. Обговоривши детально план з бійцями, ми сідаємо у машину і вирушаємо. Недарма локація зветься «Мертве місто», адже воно і справді мертве. На відміну від Москви і з попередніх частин метро, тут відчувається та смертоносна небезпека поверхні, що присутня цьому місту. Далі також Мельник скаже, що досить дивне відчуття від того, що будинки цілі, а місто мертве. Тож ми вилазимо з тачки і знаходимо спуск у метро, це станція Сибірська. Спустившись, на нас нападають якісь мутанти, ми відстрелюємося від них та далі знаходимо наслідки війни двох угруповань. Про що я й казав у минулому відео про метро Last Light – люди не змінюються.
Далі у одній з труб бачимо хлопчину, який починає від нас тікати, а ми біжимо за ним. Ловимо його і дізнаємося, що його справжнє ім'я Кирило Хлєбніков. Він рядовий спецпризначення ОСКОМ. Він погоджується привезти нас до свого командира на станцію Красний проспект, але по дорозі ми відбиваємося від упирів, тільки ці схожі на акул. Виявляється, що на цій станції живуть лише двоє – цей хлопчина і його батько. Хлопець розповідає про те, що його батько пішов у супутниковий центр шукати знімки влучань, щоб покинути місто, і пішов місяць тому, а на зв'язок не виходить вже три тижні. Тож Мельник зв'язується з Авророю і доповідає новий план. Він рушає до станції зв'язку по карти, а Артему інститут по ліки для Ані. Кирило нам віддає ампулу антираду, і ми вирушаємо. Тож проходимо через кілька проходів і сідаємо у човен. Пливемо та відбиваємось від всякої російської нечисті. Далі на нас наїжджає галюн у вигляді поїзду метро, і Артем непритомніє. Нас будить Анна і наказує йти за нею. Артемич вчинив досить прагматично у такій ситуації, він вколює собі антирадин, і Анна зникає. Ми опинилися на станції Площадь Леніна. Підіймаємося на поверхню, і там фон такий, що Артем знову ловить глюки. На цей раз він бачить війну від обличчя солдату. Знову спускаємося по переходу, і ми виходимо біля цього самого медичного інституту. Піднявшись на дах інституту, ми бачимо місцеву версію бібліотекаря, але цього можна назвати преподом. Ми від нього успішно відходимо і чуємо глюки з Анною, яка каже, що боїться не дочекатися ліків. Ми просто обходимо цих тварюк і рушаємо далі. На відкритому переході ми бачимо Аню, яка задихалася, але то також був глюк. Далі ми пролазимо прямо через гору трупів. У цьому місці ми обходимо дві горили, вмикаємо електрощит та спускаємося ліфтом вниз. Глюк, видіння, примари, привиди, галюцинація – це все нас супроводжує всю дорогу. У одній з кімнат ми знаходимо кейс з ліками, та до нас вривається ця істота і починає нас переслідувати. Але потім ця горила падає прямо на арматуру, та ще й сурова новосибірська бурулька прямо по голові, ну це вже так, щоб не втикав. Нас вирубає, але ми прокидаємося від звуку дозиметра, наче від будильника. До нас під'їжджає Мельник і вколює нам свою дозу антирадину і кладе нас у машину. Він нас везе, а ми засинаємо. Нас будить вже Кирило. Ми сідаємо та їдемо. Знову засинаємо і прокидаємося і бачимо Мельника, що вже помер. Під'їжджає Аврора і нас затягують на потяг. Через велике опромінення нам усі робитимуть переливання крові. Ми бачимо Мельника, який розповідає, що хотів собі сина, такого як Артем. Він нам розказує про свої помилки, про те, як йому шкода. Він каже нам повертатися до Ані, адже нам ще життя жити. Ми знаходимо те місце, на якому стояв Мельник у вісні Артема, і облаштовуємося там. Артема роблять новим командиром Спарти. Гру завершено. А з вами був, як завжди, Сігай. До зустрічі.